Вітаю, колеги, на каналі. Сьогодні у нас двадцять восьме грудня. Прийшли ми на свій маточник фундука і зараз будемо робити обрізку даного маточника. Сьогодні будемо проводити такі процедури, як обрізка прикореневої порослі, а також будемо робити формуючу обрізку саджанців. Ось так виглядає наш маточник. Схема посадки у нас міжряддя в районі два з половиною, можливо три метри. І в ряду у нас саджанці йшли щометра. Переважна кількість сортів, які висаджені, це є каталонський, плюс запилювачі Косфорд, Вебба і Тонда ді Джифоні. В цьому другому ряду ми досадили Сан Джованні, Стета і Епсилон. І місцями є випади, будемо досаджувати Джеферсоном. Що ми будемо робити? Як бачите, саджанці у нас загущені. Ось ці, ось цей ряд будемо вирізати повністю прикореневу поросль, будемо залишати суто на горіх, бо дані саджанці практично ніхто не хоче купляти, тому для того, щоб не бавитися, будемо обрізати прикореневу поросль і будемо залишати формувати дерево під горіх. А основна частина будемо вирізати слабонькі однорічні прирости, будемо зачищати, плюс будемо формувати крону і підготовляти вже саджанці під, як то кажуть, розмноження. Ось ці саджанці е, і це є тета. Ми будемо також зачищати, ми з них горизонтальні відводки брати не будемо, будемо пізніше в майбутньому нарізати лише е, живці на прививку. Ось так виглядає даний маточник. І також, е, бачите, практично у нас дерева сформовані, е, практично ми їх не формували, просто висадили, е, обрізали основний е, пагін і, ну, і далі вже собі різ як різ. Ми практично формування не робили, бо планували рік-два отримати декілька горішків, залишити один стовбур і решту все е, давати на саджанці. Ось так, друзі, приступаємо до обрізки. Давайте почнемо з цих дерев. Почнемо з прикоренової порослі, а там далі вже по ходу розкажу, що до чого і як. Починаємо обрізку з прикореневої порослі. Якщо, наприклад, на саджанці вони не йдуть, ту поросль ми видаляємо. Так.
Обрізали дев'ять дерев, і вони практично не формувалися, і зараз спробуємо з них щось зробити. Зачищаємо штамб, видаляємо центральний пагін. Ось це у нас буде перший скелетний ярус. Видаляємо всі гілки, гілки, які ростуть в середину. Також можна цей штамб перший зачистити трохи. Далі залишаємо ось ці три гілки скелетні, а ось цю видаляємо. З цієї сторони практично є одна лише скелетна гілка. Вкорочуємо її, так само і вкорочуємо ось ці три гілки, але на бруньку, щоб брунька дивилася нам назовні. Так, з цієї можна буде сформувати ще одну гілку. З цієї важко, видаляємо. Ось так, в принципі, дерево сформоване. Наступне також постараємося зробити штамбом і у вигляді чаші. Це наш штамб. Зачищаємо від маленьких гілок. Так. Так. Це у нас буде перший ярус. Ось тут три гілки дуже щільно одна біля одної, цю центральну видаляємо. А ці вже обрізаємо на висоті вісімдесят сантиметрів на зовнішню бруньку. Так само оця трохи незручно. А ці менші гілки залишаємо, можливо, отримуємо ще й врожай. Це дерево сформувати чашею проблематично, бо у нас є центральний пагін. І щоб сформувати чашею, нам необхідно видалити ось цю гілку і ось цю. Тобто дуже багато видаляти. Тому ми залишаємо це, цей, цей центральний. Оці бокові вкорочуємо приблизно десь наполовину. Так. Так якби будемо формувати так, як формують яблуню, стройне веретено. Так якби це у нас просто яблуня під дією, під навантаженням яблук, гілки йдуть ось таке положення під на фундуку. Ось таке відхилення зробити проблематично. Просто вкорочуємо перший ярус. Буде перший ярус, тут у нас буде ось в цій зоні другий ярус. І також робимо центральний провідник, піднімаємо догори, прибираємо ось ці всі конкуренти.
Так, залишаємо один пагін, який, який у нас буде як провідник. Тут залишаємо на дві бруньки, щоб пішли гілки розгалуження. І верхушку можна буде чуть обкоротити. Щось подібне буде формування як, як яблуня, але трошки більш карявіше буде виглядати за рахунок того, що фундук, і в нього гілки більш йдуть вертикально, ніж горизонтально. Трохи карикатурно виглядає, але чашу створити з даного буде дуже проблематично. Залишається або видаляти ось цей провідник і залишати у нас три гілки першого порядку, або з цих гілок переводити на перший ярус, а цей лишати і формувати веретеном. Попробуємо зробити так, як яблуню. Ось ці короткі гілки залишаємо на плодоношення. Давайте спершу почнемо з нижнього ярусу. Обрізаємо його приблизно на п'ятдесят відсотків. Так, цей. Видаляємо так, щоб гілки, бруньки в майбутньому не йшли всередину крони, а йшли назовні. Ось таку обрізку практикуємо перший раз. Основна частина дерев у нас формується по принципу штамб плюс чаша. Формування чаші. Ось такий експеримент зробимо на декілька деревах фундука і побачимо, як в подальшому з ними працювати. Тобто у нас буде перший цей ярус, це у нас буде основний штамб. Так само зараз тут прибираємо конкурентів. Можна, в принципі, по одній бруньці позалишати, подивитися, як воно буде в подальшому рости. Так якби зрізаємо на клик, подивимося, що з цього вийде. Так. Ось так отримали ось таку обрізку по принципу стройного веретена, штамб, потім якби пішов у нас перший ярус і пішов центральний провідник. Центральний провідник залишили гілки на плодоношення. Верхню частину ми практично обрали всі конкуренти на клик, залишили дві-три бруньки і пішов вниз центральний провідник догори. Вершили обрізку дев'яти дерев, коротенько пробіжимося по кожному дереву. Дане дерево, ось бачите, штамб.
Е, перший оцей ярус, раз, два, три. І також вирішили перший ярус нагрузити ще знизу ще чотири гілки. То так якби буде наш перший ярус дуже такий розширений, і там в подальшому вже будемо доформовувати. Пообрізали в районі на вісімдесят сантиметрів від основного стовбура до кінця пагона. Далі це вже пішла хаотична обрізка по принципу з цього стройного веретена. Ось, наприклад, в даному прикладі, ось бачите, це у нас так якби і рахується як перший ярус, хоча на яблуні перший ярус мав би бути гілки більш горизонтально. Ось в такому положенні в фундуку йдуть вертикально, тому обрізали перший ярус в районі шістдесят сантиметрів. Основний стовбур пішов догори. Ця зона між першим і другим ярусом залишили на плодоношення, пізніше ми їх повидаляємо. Верхня частина зробили, забрали конкурентів на клик, на дві бруньки позалишали і бруньки в різному положенні, тобто гілки будуть йти в різні сторони. Верхушку чуть підрізали. Наступне дерево також. Кажу, чесно кажучи, перший раз зробили таку обрізку на фундуку. В принципі, основна частина в нас саджанців йде суто формуванням чаші. Ось як ці перші дерева, тільки ж це вже запізніла обрізка і тому вони не так коректно виглядають. Чим пізніше обрізка йде на чашу, тим більше вирізу, тим більше, як бачите, ось такі грубі стовбури центральних провідників видаляються. І це є дуже багато шкоди наносить фундуку при обрізці. Так що обрізку треба робити перші два роки, а там в подальшому вже буде менше обрізатися. А зараз, в принципі, перейдемо на основні. На наступний ряд тут практично ми вже обрізали на цей, на штамб, на чашу. І цей буде вже трохи легше формувати. Ось так, друзі, дивіться, якщо практично не робити обрізку з першого року, точніше від висадки, то бачите, бачите, дуже важко пізніше формувати, і дерева виходять хаотичні, карика-, такі як карикатури. Дуже важко і дуже багато пізніше в подальшому видаляти. Ось бачите, штамб. І перший ярус ми замість двох гілок заклали вже чотири. Для того, щоб отримати трохи врожаю, щоб дуже багато не видаляти. Центральний стовбур видалили. Ось це у нас перший ярус, і тут вже пішов другий ярус розгалуження. Саме ось тут. В принципі, після висадки необхідно обрізати, якщо на штамб, ось на, для такої, такий приклад. Обрізаєте на висоті, який вам треба необхідно штамб шістдесят-вісімдесят сантиметрів чи метр. Отримуєте декілька гілок і вже пізніше подальше їх видаляєте на зовнішню бруньку. Що таке на зовнішню бруньку? Пару санти-, пару міліметрів вище бруньки, так, щоб, наприклад, бачите, на цій брунь, на ось цій гілці брунька дивиться в цю сторону, а на цій гілці вже дивиться протилежну. І на цій верхня брунька дивиться також протилежно. Таким чином, щоб стартанувши бруньки, дали гілки в різні положення. Ось так ми таким принципом ми обрізали основну частину саду і виглядають дерева чудово. Тут ми обрізку не робили, просто висадили і зараз практично дуже важко формувати.
Ходить ось така карикатура. Але трохи пообрізали. Ось, бачите, які дерева повиходили. Ось тут плюс-мінус вийшло добре. Є розгалуження. Досить так непогано в подальшому піде. Ось цей також, бачите, велику кількість знизу видалили. Залишили на плодоношення, тоді плодові бруньки. Центральний стовбур видалили, залишили так якби перший ярус. Трошки пообрізали. Щось таке подібне на чашу в подальшому сформуємо. Ось тут була обрізка також, але пішло розгалуження, але перший ярус був так якби на в районі шістдесят-сімдесят сантиметрів зависоко. Також центральний стовп видалили і ось таке розгалуження зробили. Оце вже обрізали плюс-мінус добре. Ось бачите, наступне дерево також. Типу низький штамб, але за рахунок того, що перший ярус дуже високо і також багато гілок пішло на видалення. Але що лишнє видаляється, за сезон наросте і там в подальшому будемо доформовувати. На даній ділянці у нас не було завдання правильно сформувати, нам тут основне було отримати хороші відводки і займатися суто розмноженням саджанців. Але деякі сорти розмножуємо, деякі перестаємо розмножувати. І тому переформували на горіх, порослі видалили і трохи так хаотично скомбінували. Плюс ось ці дев'ять дерев будуть нам слугувати як запилювачі в подальшому. І будемо так залишати трошки центрального провідника, щоб був невелика кількість горіхів, а в подальшому, якщо не буде потреби у даних сортах, то будемо переводити також на горіх. І щоб не втрачати час, у нас вже так якби буде центральний стовп готовий. Ось так. Так що, скільки раз говорю, основне при формуванні почати від першого року і там в подальшому буде, не буде ніяких проблем. Ось цей стовбур. Типа стройне веретено, центральний стовбур пішов, щоб його не видаляти, бо він дуже масивний. Залишили так якби перший ярус, тут піднялися, тут у нас буде другий, і цей провідник піде догори. На цьому ми вже зробили так якби штамбову обрізку, видалили центральний провідник і залишили три гілки першого порядку, а це все залишили, просто може буде горіх, як ні, через рік часу це все видалиться. На даному також вже пішов типа чаша, але гілки за дуже завужені, бо не було такої хорошої обрізки. Оце вже у нас пішов стовбур, дерево. Пішли, також сформували чашу, але бачите, який товстий провідник центральний, його видалили. Залишилось такі перші яруси. Трохи повидаляли на зовнішню бруньку, пізніше з них сформуємо чотири гілки другого порядку. Ось така карикатура вийшла також. Так. А тут вже переважно видаляли центральний і залишали так якби вузький перший ярус, але дуже високо.
Ось так. Низький штамп. Все рахується так, як буде як перший ярус в районі метр, теж не дуже приємно і не дуже красиво. Залишилося внизу дорізати, але сіла батарейка, вручну різати дуже важко. Там зараз зарядимося і пізніше продовжимо обрізку. Формуйте дерева правильно і формуйте з першого року. І не буде пізніше в подальшому проблем у формуванні. До зустрічі.